Хочете, щоб клієнти одразу обирали саме ваш продукт? Ділюсь фішками, які допоможуть показати цінність продукту так, щоб він став бажаним із першої секунди. Остання фішка найважливіша, тож дивіться до кінця. Перше, розкрийте вигоду для клієнта на конкретних прикладах. Задайте собі питання, який результат отримає клієнт. На моєму навчанні з автоворонок експерти не тільки зможуть зекономити час на веденні блогу, а й перетворять блог на постійний магніт для нових клієнтів, який працює двадцять чотири на сім. Друге, сфокусуйтеся на результатах і реальних кейсах. Покажіть, як ваш продукт вирішує реальні проблеми. Наприклад, дев'яносто відсотків моїх клієнтів використовують автоворонки, щоб автоматично залучати цільову аудиторію, прогрівати контентом і збирати заявки, отримуючи ось такі фінансові результати. І це все завдяки структурованій автоворонці. Третє, акцентуйте увагу на унікальності продукту. Мій підхід базується на глибинному аналізі психології клієнта. Це допомагає не лише продавати, а й будувати довгострокові стосунки з аудиторією, щоб клієнти відчували залученість на кожному етапі. А ще будемо вчитися працювати з базою клієнтів, щоб збільшувати дохід з кожним новим клієнтом. Цукор надає пирогу солодощі, так і цінність робить ваш продукт привабливим для клієнтів. Продукт цінний, коли клієнт бачить реальні можливості для свого бізнесу. Застосуйте ці три фішки, і нехай ваш продукт виділиться серед конкурентів.